Значення. Перший розділ Євангелія від Марка відкриває служіння Ісуса Христа, проголошуючи Його як Сина Божого та Месію. Основні теми цього розділу. Перша. Вступ, вірші один вісім. Проповідь Івана Хрестителя. Марко починає Євангеліє з проголошення, що це благовістування Ісуса Христа, Сина Божого. Потім він згадує Івана Хрестителя, який готує дорогу для Месії, закликаючи людей до покаяння та хрещення. Це виконання пророцтв Ісаї та Малахії. Значення. Іван символізує прихід нового етапу в Божому плані, завершення епохи пророків і початок служіння Христа. Ту. Хрещення та спокуси Ісуса, вірші дев'ять тринадцять. Ісус приходить до Йордану і приймає хрещення від Івана. Під час хрещення відбувається об'явлення Трійці. Дух Святий сходить у вигляді голуба. Голос Бога Отця підтверджує, що Ісус – його улюблений син. Після цього Дух веде Ісуса в пустелю, де Він сорок днів постить і перемагає спокуси сатани. Значення – це символізує, що Ісус ідентифікується з людською природою, але не піддається гріху. Третє. Початок служіння Ісуса в Галилеї, вірші чотирнадцять двадцять. Після арешту Івана Ісус починає проповідувати, говорячи: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Ісус також кличе перших учнів Симона, Петра, Андрія, Якова та Івана. Значення – цей момент знаменує початок активного проповідування Ісуса та збирання учнів, які стануть його послідовниками. Четверте чудеса та зцілення Ісуса, вірші двадцять один сорок п'ять. Ісус виганяє нечистого духа в синагозі Капернаума. Його влада вчити та виганяти демонів вражає всіх. Зцілює тещу Петра, після чого до нього приходять численні хворі. Ісус йде молитися на самоті, показуючи важливість духовного зв'язку з Отцем. Зцілює прокаженого, показуючи своє милосердя та силу. Значення: чудеса підтверджують, що Ісус має владу над духовним і фізичним світом, а також його співчуття до людей. Підсумок. Перший розділ Євангелія від Марка показує, що Ісус – це обіцяний Месія, який прийшов спасти людей. Він закликає до покаяння, зцілює, виганяє демонів і проповідує Боже Царство. Основний акцент на владі та силі Ісуса, що виявляється через Його вчинки. Євангеліє від Марка, другий розділ пояснення значення. Другий розділ Євангелія від Марка продовжує розповідь про служіння Ісуса і містить кілька ключових подій, які підкреслюють Його владу, прощення гріхів та конфлікт з релігійними лідерами. Перше зцілення паралізованого та прощення гріхів, вірші один дванадцять. Ісус повертається